Привіт, підписник! З 10 липня стартує нова бойова перепустка, яка включатиме 30 рівнів на танк ІМТ. Ти здивований? Я не здивований. Я в шоці, що додали аж цілих два танки. Давайте розпочнемо сьогодні з ІМТ. А ти поки приготуй собі щось смачненьке і кайфуни від цього відоса. Також не забувай, що в мене є телеграм-канал, не забувай підписуватись на мій канал і протискай, будь ласка, вподобайку. Полетіли. ІМТ – це середній танк США, СТшка, кажуть розробники, начебто, да, але судячи по ТТХ, ладно, давайте це пропустимо, повернемось до цього. Повернемося до його динаміки, до броні трішки пізніше. Давайте розпочнемо поки що з гармати. Гармата в нього має 360 альфи, точніше 360 середньої шкоди. І зверніть, будь ласка, на КД увагу. 1179 на 360 альфи. Угу. Ну добре, це без екіпажу, без модулів, але щось мені тут підозріло. Кавенчики, мінус 10, час зведення 1,92, розкид на 100 метрів 0,35, якийсь черговий нубопрем чи ні? Будемо дивитись. Міцність 1350, бронювання корпусу, кажуть, якесь наче є. Зараз подивимося коліжну модель. Ага, дивіться, потужність двигуна зараз 850 кінських сил, але під час релізу трошки там апнуть, буде 900, аж 50 кінських сил додадуть наш танк. 50 максималочка, але судячи по тому, яка потужність двигуна і по масі, думаю, він буде набрати собі так, 50 на 50. Маскування доволі хороше, до речі, 16% в стоці має бути сексі. І огляд 390 метрів, зверніть увагу, це для 8 рівня. З оглядом тут питань немає. На жаль, не можу порівняти ніякі до нього машини, тому що його немає зовсім в порівняннях. Але я чомусь підозрюю, що це такий плюс-мінус геймплей буде, як в Iron Army, типу такий напівброньована СТшка, яка особо не набирає максималочку, якось так, але з плюс-мінус приємною гарматою. Так, давайте подивимося його бронювання. По бронюванню бачимо, що в нього ВЛДшка 130 мм, НЛДшка, так, мені треба трошки більше пробиття, або 240 стандартний для 8 рівня, а НЛДшка рікошетить. Ви зверніть увагу, а якщо я більше ББшку вкину, подивіться, НЛД рикошетне, рикошетить. В нього такий сильний кут, що воно рикошетить. Зверніть увагу, будь ласка, і не кидайте йому в НЛД. Я став, це 120 калібр, я ставлю і пробиття 300 мм. Подивіться, рикошет. А якщо поставити під калібр, рикошет. Кумуль, само собою, буде <laughs> Кумуль 300 міліметрів. В нього НЛД досить сильний, може трошечки буде розводити новачків або тих, хто не знає всього танка, яке бронювання. А якщо під кутом виїжджати?
Так, можна ВЛДшкою сейвити поінти свої, подивіться. ВЛДшка в нього непогана. В нього ВЛДшка 350 мм. Каток, звісно, можна і зідати, але якщо таким чином якось виїжджати, намагатись забайтити противника, то щось буде виходити. Від бортика, бортик не танкує, на жаль. Так, башта. Башта, маска 200 мм. Ай, тут це вже маска така собі, 200 мм, 200. Башта 120. А тут башта гівно, все, я поняв. Ні, ну дивіться, бронювання в танка є, очевидно. Башта таке щось буде інколи танкувати 50 на 50. Ну, наприклад, там більшість танків 8 рівня, це там 110, 120 калібр, там 250 мм пробиття. Інколи десь щось ти танкувати будеш. Інколи десь щось. Але в більшості випадків розраховувати на башту взагалі не варто, тому що бронювання доволі посереднє. Ну окей. Так, поїхали. По екіпажу ставимо. Командир матиме такі перки. Далі, навідник такі перки. Далі, механік водій, сюди його. І заряджаючий матиме такі перки. По обладнанню я, чесно, поки що не знаю, але дивлячись на його хітпоінти, їх достатньо. І давайте поставимо сток. Давайте хай буде трофейне. Я думаю, у більшості гравців зараз є трофейне обладнання, і цілком можна його ставити, щоб ви плюс-мінус зрозуміли потенціал цього танку. То ставимо трофейний, став трофейний і вентиль трофейний. У нас КД виходить 9,7. Плюс я ставлю ремку, аптечку і ящик коли. 9,3. 2300 ДПМ на 8 рівні. Хай буде перша збірка така, напевно, така більш-менш стокова. По модерці перша можна поставити ліво, друга можна поставити або нічого, або можна якесь право кинути. Спробувати. Я просто не знаю, яка в нього стаба. Ну, давайте поки покатаємо без цієї модерки. Пробиття, до речі, базовим снарядом тут 210 мм всього-навсього. Який тут жахливий підкол. Тут пробиття немає в танка. Чимось буде схоже, судячи по альфі на ліса, Iron Army і оцей МТ, по Альфа Страйку, по середній шкоді, вони плюс-мінус будуть схоже гратися, але все одно, бляха, у ліса кидешка 7 секунд і 320. А на що це ІМТ? А скільки пробиття у ліса? Ну, давайте зараз чекнемо швидко. У ліса пробиття на голді 252. Плюс-мінус схоже. Але 7 секунд КД на бонах. 7 секунд, дядьки, це навпаки має бути задоволення, хіба ні? Чесно, поки що якісь двоякі відчуття від цього танку. Я не знаю, він потрібний взагалі в цій грі чи ні? Чи це просто черговий танк, що був чисто в ангарі? І чи варто взагалі на нього витрачати час, проходити 30 етапів боєперепустки? Таке риторичне поки що питання. Зараз я вам покажу геймплей цього танку. Ще раз, не забувайте протискати вподобайки цього відео. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Завдяки вам і вашим вподобайкам, коментарям в мене додається мотивація робити вам нові відоси. Окей, полетіли. Так, перший бій нас кидає загублене місто. Очевидно, що перший бій буде в топі. Мені дуже цікава його динаміка. Якщо в нього взагалі немає, так би мовити, потужності, точніше, якщо він повільно доволі розганяється, набирає швидкість, то йому треба було турбіну кидати. А якщо в нього стаба ідеальна, можна кинути турбіну, вентиліс і досил, як варіант. Зараз будемо тестити його потенціал. Стаба. Ні, без стаба він не грається, стаба жахлива тут. Динаміка для СТшки більш-менш. Розіграти більш-менш якось як на пів СТ, на пів ВТ. Ні, в нього максималка непогана. Він розганяється досить непогано. З цим питань немає. КВ на мінус 10 комфортно. Ні, тут стаба жахлива. Альфа 360, нагадую. 360 демеджу. Мама не стрелюється, прикиньте. Блайнд не залетів, на жаль. Зарядимо голду. Що по така у нього стаба жахлива. ДПМ жахливий також. Мені він не подобається вже. Так це я з вісімками граю, а якщо я буду з десятками грати, з дев'ятками грати. Слухайте, на шкоду я танкую, це досить цікаво виглядає. Дядьки, без стаба навіть його не здумайте катати, добре? Без стаба навіть не здумайте, у нього стаба жахлива. Давай тобі хелпану, хай виходять. Так, ще раз нагадую, можна розводити ВЛДшкою і НЛДшкою. Розвів, перевіряй. Я маску пробив. Косий. Без стабілізації. Людоньки, людоньки. Добрий день, студія. Він, походу, вкидує, да, потихеньку наше ПТК? Він дуже довго зводиться. Опа. Так, ну огляд показує, який він сильний. Альфа норм. Аж. Тут уже він. Пець. Тут нулі на щось зливаємо трохи, ні?
Хочу трішки переїхати в іншу сторону. До речі, може також було порівняти АТ-60 по ТТХ. Саме по гарматі. Що тут порівнюють? Тут стаба гімно. Ні. Стай 57, до речі, на кімпі сидить. Я чомусь думаю, що це все-таки більш-менш важка СТшка, але ні. Що зробити тут не можу, абсолютно право закрите. Хороша. Окей, до середньої шкоди тут взагалі питань немає. Тут є питання тільки до стабілізації. І фіксити треба за рахунок чогось. Можливо, інструкцію ставити, але ви в першу чергу берете танк для того, щоб фармити, правильно? Для того, щоб на інструкцію витрачати срібло. Слухай, може до нього переїхати чисто? Підсвіти. А, він вже мені вкидає. Давайте ризикну трошки. Я знаю, що це буде трошки тупо. Моя має бути, ні? Як на ньому фармити? Так, ні, танк танкує, давайте скажемо чесно. Він танкує, в нього динаміка є. Поки що в мене єдині питання це А, по пробиттю, Б, по стабі. Все. І тут в мене більше стабілізація більше. Але якщо у вас є терпіння, ви можете дозвестись, то, в принципі, можливо, навіть у вас ці проблеми і не буде. Може, якийсь стан, боновий стаб кинути, боновий стаб, турбінку експериментальний, можна кайфувати в цілому. Бам-бам. Так, ну 2000 начебто непогано, як для першого бою, але поки щось мені не пасує. Окей, залишається Юди, залишається ще Черіотір, є надія на те, щоб я ще вкинув одну птичку хоча б. Я лечу. Він за каменем, да? Стоїть, походу. Да. Він киде. А, він стоїть в кущах. Я в шоці. Так, добре. 239, 100 асисту на танкував я 1820. Щось танкує, щось їде, щось начебто стріляє. Але сказати, що це якась ультра, мега, супер-пупер, шміпер, імба, Ну come on. Реалізація, зверніть увагу, 16, 8, 6. Скільки разів просто промахувався. Мені цікаво, куди мене не пробивали. Лючок раз не пробив башту і танконув від шкоди, зверніть увагу. Два рази я голду танконув. Тут каток, тут ВЛДшка, тут також каточком якимсь чином, тут гармату влучив. Ну, більшість танкував непонятно як. Перший бій окей, поїхали next. Знову мене кидає восьмих рівнів. Об'єктивно, прям показати міць цього танку я, напевно, не зможу в цих двох боях. Такий сетапчик 8-3-2, Тігр 2, Каєн, Бізонте. Вони стануть від башти, їм взагалі нічого не зроблю. Зараз метові преми — це преми, в яких хороша альфа, так би мовити, в переміжку з хорошим пробиттям по типу CXM-ки, або якийсь швидкий танк з класним оглядом і маскуванням по типу Брасика. Це от метові танки. Сказати, що це прям метовий буде. Так, бачимо, їде якийсь халявний пасажир. І ще швидкість польоту, в принципі, дивіться, достатньо, щоб давати на перекатах. 9 секунд КД — це також, звісно, капець. Так, достигаю дати йому на перекаті дві тички, їдемо нижче. Можливо, встигну зловити ще перекатик якогось Каєна. Ну, Бізон вже проскочив, скоріше за все. Пешка 342, бам. Потерпіти, чекати, поки я ще раз вийду. Не виходить в мене балдежка розводити поки що гравців. Очевидно, що воно не так танкує, як я хотів би. Бізон теж закидає якимсь чином мені по катках, хоча це йому цілком невигідно. Тяжі стоять знизу. Поки що. Їхати нижче немає сенсу. Бізонта закриває тут. А Тігр 2, де він залишився? Залишився на базі. У нас Льовік по центру поїхав. А, ти жук. Утомія. Я почув. Ні, ну в нього є тактика. У нього є тактика поїхати по центру, нічого не зробити. Хоча він до сих пір, бачимо, стоїть на базі фоловий. От Бізонта. 210 мм пробиття, це чисто можна тільки його почухати, цього бізонта. Пробиття цьому танку треба, пробиття. На жаль, не вдається нам пробити поки що бізонта. Я ж бортом його не витанкую.
Жахлива. Жахлива кінцева точність, просто жахлива. Ну, ладно. Ми Бізонта також пробачаємо. Мене поки що, знаєте, який момент турбує? Мене турбує, якщо я навіть переїду зараз в центр, чи буде по мені закидувати скорпік. Бачимо, що він все-таки переїжджає, я можу, в принципі, переїхати в центр. Закривається. Опа, Лунтик, Лунтик, їдь до мене, маленький. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Вилітай. Як мені так швидко вкинув? А там два скорпатію. Я чомусь подумав, що там один, дивлюсь по мінімапі, він поки не дивиться і хотів заїхати. Ну це була помилка, очевидно. Все, новий танк. Новий танк, да? Новий танк. Отакий бій. Так, що у нас вийшло на Парижі? 1746 дамаги. На жаль, в мене впоровся Тігр 2, чи, можливо, я десь помилився. Що я хотів би сказати про цей танк? На фоні всіх премів, які зараз є у грі, таке відчуття, наче він зовсім не потрібний. Навіщо, наприклад, на ньому катати, якщо є якась Ро 46, якщо є в ангарі MX-30, якщо, наприклад, є той самий прототип 6 і багато-багато тих прем танків, які вже багатьох гравців давно в ангарі, і вони від них отримують задоволення. Танк танкує в цілому, в танка приємні КВН. Стаба, на мою думку, як для стежки жахлива. Динаміка непогана. Начебто все виглядає ок, але не ок. ДПМа як такового немає, грається він чисто від альфи. Окей, але стаба жахлива, на дистанцію вкидає жахливо. Мені танк чомусь відверто не сподобався, не знаю. Ставлю йому десь 5,5 з 10. Отак от. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте підтримувати мій контент, якщо він вам сподобався, звісно ж, подобайкою. І напишіть коментар. Насолоджуйтесь грою, кайфуйте, бережіть себе і до наступного.
Throw the dice, knuckle nice, flush your lies, free your arms, 65, lost them off, flood the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die, it's on sight, yeah, I might.